Друзі, всім привіт! На зв'язку G G Auto. Маю для вас нове оновлення. Погнали дивитись. І так, зустрічайте, це в нас Volkswagen Golf шість, це в нас дві тисячі десятий рік, один і шість турбодизель на хорошій літній резині, на гарних титанових дисках. Машина має дуже гарний вигляд по колу. Ну, ви це зараз побачите самі. Ось так вона виглядає. По машинці технічно немає ніяких нюансів, по кузову ви все самі бачите. Зараз ще покажу вам салончик та комплектацію, бо саме в цій машині є на що подивитися. Тепер перейдемо до салону та комплектації. Салон у нас має ось такий гарний чистенький вигляд. В машині не курили, машина після хімчистки, все чистенько, гарненько. По комплектації чотири склопідіймача, електродзеркала з функцією складання та підігрівом, датчик дощу, датчик світла, протитуманні фари. Також у нас двісті шістдесят дві тисячі пробігу, мультируль маємо, мультимедіа, двохзонний клімат, парктроніки перед-зад, п'ятиступочка, ну і саме головне панорама, яка виїжджає. Також ми маємо задній ряд ось в такому гарному, чистенькому, доглянутому стані. По машинці, як я вже й казав, абсолютно нічого робити не потрібно, сів, поїхав. Вся інформація і номер телефону будуть в описі. Тому, кого зацікавить даний варіант, ласкаво просимо. Всім вдалого дня, до побачення!